Привіт усім з Одеси! Сьогодні готуємо цвітну капусту в клярі.
Є у мене така невеличка цвітна капустина. Ще нам потрібно буде одне яйце, борошно, олія, молоко, сіль і перець і ті спеції, які ви любите. У мене сьогодні тільки сіль і перець. Спочатку ми наливаємо воду, ставимо кип'ятити для того, щоб проварити нашу капусту. Вмикаємо. І поки вода закипає, будемо розбирати нашу капусту на суцвіття. Ось так ми розібрали нашу капусточку на суцвіття. Тепер можна її ложити у водичку підсолену. І нехай собі вариться. Вариться їй треба чотири-п'ять хвилин, не більше. Поки капуста вариться, ми розбиваємо яйце, додаємо солі і збиваємо до однорідності. Тепер ми додаємо молоко, знову все перемішуємо. І тепер можна додавати борошно. Я додала практично дві ложки борошна і перемішуємо. Ось такої консистенції наш кляр повинен получитися. Дивіться, і не рідкий, і не густий. І я додала паприку і чорний перець. Ну, зрозуміло, що і сіль. Перемішаємо, і ось такий кляр у нас получився. Так, капуста наша поварилася п'ять хвилин. Пора її виймати.
Оціжуємо водичку. Ось така капустка в нас вийшла. Залишилося посмажити. Ось наша капуста, ось кляр. У сковорідочку наливаємо олії. Нехай нагріється. Так, олія нагрілася. Обмакуємо двома пальчиками капусту і викладаємо на сковорідку. Так, ось наша цвітна капуста вже смажиться. Потім перевернемо на другу сторону, підсмажимо з другої сторони. Така рум'яна, апетитна цвітна капуста у нас получилася. Ось такий результат у мене сьогодні получився. На моєму каналі ви можете побачити інші рецепти приготування інших блюд. Чебуреки, вареники, плов, торт без випікання і багато чого іншого. Так що заходьте на канал Наталії Височиної, підписуйтесь і передивляйтесь. Вам смачного і до нових зустрічей на каналі Наталія Височина. Пока!